Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Також з нами пан Руслан.
Всім доброго дня.
І сьогодні у нас у роботі ось така цікава сосна, яка йде доверху. Якщо йде, там вона зависла ось на цій сусідній сосні, і нам її треба прибрати. План який: ми зараз з помощью рогатки застрелимося ось на цій сосні, я думаю, що видно. Вилазимо, підв'язуємося, ставимо блок-ролик. Тут фіксуємо боларду з лебідкою. І тоді ось цю сосну, яка вже геть висохла, ми притягуємо ось до цієї сосни. І вже ми її завішуємо. І вона у нас буде висіти, і ми акуратненько будемо опускати за рахунок лебідки. І таким планом ми її зможемо демонтувати. Тому буде цікаво, буде досить потужно. Тому гарного перегляду, а ми полізли.
Що знімаєш? Та не треба.
Так, ну що ж, друзі, ось ми закинули туди наш вантажний мотузок. Якщо видно звідси, тут опускається. Маємо ось такий механізм боларда з лебедкою. І зараз будемо ось цю сосну притягувати до цього стовбура.
Зараз йде процес натяжечки. І ця сосна вже починає потихеньку рухатись сюди, куди нам треба.
Де шльом твій?
Та ти йдеш шльом, іди звідси. Є у нас там дві скорості. І потихеньку так, знімається. Отлично.
Фіксуємо.
Так. Зараз на всякий випадок ми це все фіксуємо, щоб у нас було. Щоб можна було перекинути наш стопор вище і підтягнути ще трошки. Так, тепер у нас у лебедочки є обратна скорость. І ми її потихеньку відпускаємо.
Підв'язав?
Далеко не закидуйте, щоб нам потім не це.
Да, лучше кудись. Там небагато, все, наверное.
Хорош поки. Бо якщо високо закинеш, потім не відцепиш із цього шнурка.
Метр якийсь.
І доведеться драбину ставити і туди вибиратися.
Ну, придеться драбину ставить, знімати.
Тому краще вже в даному випадку, коли у нас майже вона сюди натягнута, робимо натяжечку. І вона потихеньку там хрустить.
Дальше що? Вона одійшла од неї?
Ні, ще.
Щось вцепилося, да, ще?
Щепилося ще трошки, треба її. Так, відходить. А ми тягнемо далі. Так.
Ще трошки.
Там вона зверху просто зачеплена. Треба ще тягнути.
Ти за це потягнеш. Інструкцію.
Ну що ж, вже майже перетягнули. Зараз ще один перекид боларда.
Зав'яжемось. І я думаю, це буде останній варіант, коли ми його
Ага. Ще близько.
перев'язували. Натяжка вірьовки досить потужна.
Що, ще будемо підтягувати?
Да, давай ще чуть-чуть. Хорош, хорош, Андрюх. Чи може ще чуть-чуть вище, щоб вибрати, може нам.
І слабину витягнути.
Угу.
Оп, все, все, все.
Хорош. Я думаю, це вже буде остання підтяжечка і будемо різати. План такий, що потім ми ось тут підрізаємо її, у нас тут зависає у нас, і ми потихеньку її опускаємо.
Зараз різко, бачиш? Ну, то я ж вирівнюю.
Нічого нового, я так думаю, що ми вам не покажемо, але
Тут, звичайно, о, намотали.
роботу з болардою і з лебідкою в комплекті, я думаю, що для деяких буде цікаво.
Він ще мене відкривається. Андрій вже сам що.
Так, пішла, пішла. Ще трошки.
<coughs> Я думаю, старше, тому що там вірьовка не прямо йде, а йде чуть нижче, щоб було натяження.
Просто щоб вона зараз.
Провіса не було, да, я взяв вище.
Да. Надо ще чуть.
<coughs> Воно буде хорошо, вона вже одійшла оттуда.
Я понял, якщо можна буде ще чуть-чуть, то можна було б ще чуть-чуть.
Ну, давай ще полметра і все, тому що нема смисла, бо вірьовка, блочок тут, а вірьовка нижче.
Давай.
Вона його вже близько так не притягне.
Я понял. Я понял.
Щоб ми його просто посередині не вломали. Все, вже тут капець.
Ну все, тоді давай так. В'яжи.
Ладно, тягнеться. Не спіши, не спіши. Ручку зніми, зніми. Я розпошов, блядь, дав вірьовку, сука. Кажу, конечно, дав. Ти ж тянеш.
Ну що ж.
Так, у нас зараз напряження тут на жатку, так? Вона напряжає, щоб вона не вдарила по штангі. Це треба, мабуть, нижче її різати, правда? Роб.
Дивися. Ріжеш тут можеш рівно, а сюди ріжеш чим навскос.
Я понял.
А зверху отсюда не рівно ріжеш, а навскос, щоб він чух і з'їдає.
Я не кажу.
Я дитину мультика знімаю. Єралаш. Дуже класно, да. Мальчишки и девчонки, да? А также их учители. І тренування, да? А він типа ВВК був.
Ну, тренування і відносить мені
Візьми на це.
Не знаю.
Візьми більшу пилку. Тобі зараз рез треба на всю шину.
Ну,
Йоу, ти не чуєш, блядь.
Що?
Я ж тобі об'яснив, навскос треба різати зверху донизу, щоб воно з'їхало, а не стало
Я понял. Зараз будемо різати.
і тут теж попало.
зараз стовбом.
Ну, я директор футболу. Ну, а доєбати так зробити. Я тобі кажу.
А ви що там?
Я тобі кажу.
Бабах.
Тікай. Блядь.
Тра-та-та-та-та-та-та.
Шишки попадали.
Все, метровочку.
Все, сніг пішов.
Чекай, який там у нас провіс.
Хорош.
Провіс, висить.
Так само треба робити.
Да-да-да.
Така порізав, хорош, поставив.
Під углом різай. Ніколи не ріж рівно.
Я ж роблю цей.
Думав, подавав, що так ходив брати.
П'ятницю на
Обидно, да?
приятно кажу.
Що не віддасть?
А, ну, бля. Ні, та хоч вже щось. Хоч вже.
Запахло сосною. Я
Наоборот, толкать до мене.
нічого, якийсь пиздець.
До мене толкай.
Да.
Тепер подивись, що нормально.
Варвар.
Бачиш, в касках треба працювати.
Да-да.
А то шишка башка попадет, совсем плохо будет.
Да. Ну що, тепер?
Андрей, ти де будеш держати, щоб ствол не шатався, він хай ріже.
Видишь, как оно вкусно пускало?
Все, все, все. Ти дивися, блядь, вірьовки.
Дай я вірьовку.
А чуть-чуть оттягуй. Не надо, не надо. Я
Неси мені акумулятор ще один. Хорош, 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 хорош. Хорош.
Ох ти, які падає.
Сзади справа.
Так. Я не знаю, ти свободний, достану тобі.
Давай, давай.
Аккуратно, так не гупайте по граніті.
Ну да.
На через дерево, щоб легше було.
Хорош. Да.
Шишки падают в лесу, я их локолосу. Я огурец лежит в лукошке по колбасе.
Так, це у нас піде. Нам головне пропустити цей момент, щоб...
Переворот і інтернет-кабель.
Да, нам надо десь
Неї може такого даже вивернути отак от
отако вдоль положити.
Хлопці, інтернет.
акуратно покласти, щоб макушка пішла.
Давай ще один рез, наверное, і будемо ложити.
Попробуємо. Ні, можна ще реза 2-3 робити, тому що тут товстіший ствол.
А я б ще два зробив.
Забирай.
Ну що то я?
Давай. Давай. В принципі, да, можна ще.
І ще ріжте,
И что?
Да.
тому що тут перевес іде.
И что? И что? Себе.
Держіть, держіть, держіть бревно. Я зараз, дивіться, чуть-чуть
Давай, опускай, а я на себе підтягую.
За куди на себе ставиш?
Дивись, Рус, давай так робимо.
Да. Отак ви вставайте вдвох, держіть тут.
Пускай, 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 пускай.
Дайте я обмотаю.
Я в камеру забрав би на всякий случай.
Дай камеру зараз.
Я встав. Как пошел?
Не спішіть, не спішіть.
Хай на мене ще.
Та що ви там двох, ну одного хватить, ну.
Андрей, сейчас я отпущу. Свободно. Як вам процедура? Чего? Это самая легкая работа.
Я за вас переживала.
Я больше тяжелее было чем ее срезать. Нет, я так постоянно делаю, но бывает такие, ну, такая веточка, сучок попадает. И не хотелось.
Ну що ж, друзі, ось ми і завершили нашу роботу. Маємо такий пеньочок, криша ціла, інтернет-кабель цілий, все ціле, все зроблено чудово, претензій ніяких немає, сосна прибрана.
Ще попросили прибрати трішки кришу. Тому Андрій зараз потихеньку ще її підмете, бо дуже багато хвої на криші. Що ж, вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, якісь думки чи зауваження пишіть. Буду радий почитати. Можливо, якісь питання, буду радий відповісти на них. Всім гарного дня, до зустрічі.